Йдемо годувати наших поросяток. Ось така кашка, трошки яблучка, бурячок, бульбочка, мелене зерно. А тут уже хрюшки чекають, бо їм щось дали. Вони вже не бояться, вони б вже і з рук брали нямку. Хрусь, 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 хрусь. Привіт. Ку-ку, дай ням. Так, поросятка у нас вже майже два тижні. Їм приблизно два-два з половиною місяця. Кабанчики чорна льошка трошки старші, а сіренькі трошки менші. Кабанчику, та ходи, та я тебе не чіпаю, ходи. Вони з'їдять все без тебе. Улюблена їда у них варена картопелька. Достають її. І ось. Це саме цікава хрюшка. Вони навіть якщо наїлися і дати їм вареної картоплі, вони все одно будуть її їсти. М? М? Картопелька. Що якби не було, а варена картопля найсмачніша. О. Буде кукурудз валятися. Пекінська капуста взагалі їм не смакує. Ростуть вони досить швидко. Можливо, хто бачив наше попереднє відео, то замітить, як підросли за два тижні наші поросятка.
Ні, не рівненько все. Починаю шукати.
Шукають бульбу.
Бульбочку роздає.
М. Чистюлі зробили собі туалет там в куточку. І всюди чистенько. А тут вони собі сплять, зариваються під сінце і сплять. Ми ще покажемо, як ростуть наші поросята.